Посадила цибулю, побризкала її водичкою, буду чекати зелень. Прибираю в цьому уголочку. Намочу тряпочку. Обрізаю сухі листки. Забула квіточка, як називається, хто знає, напишіть в коментарях. Освобождаю їх від сухого. Маємо вже раз, два, три, чотири пуп'янка. Як в того Плюшкіна все пригодиться. Це від порошка стирального кришка. Я продаю пральний гель за 750 гривень. Дуже гарної якості, все вистірує. Хочете купити, пишіть в особисті повідомлення. Мастер Агро, буду поливати всі квіти. Першу польємо герберу. Як ви думаєте, якого вона у мене кольору? Бегонія є до продажу. Така біленька, гарненька, вже велика. 65 гривень вже з пуп'янками. Глоксинія. Цибулі потрібно світло, тому вона буде стояти тут. Це перелік рослин, які я маю до продажу на опт та поштучно. Вероніка колосиста та королівська. Вона має вигляд ось такий. Касетна розсада є на опт та поштучно. Це у мене ще троянда поліантова є на опт, поштучно по 55 гривень. Це поштучно йде, або можна оптом забрати касету. Астільба, гіпсофіла, кермек багаторічний, татарський глоксинія. Глоксинія отакі маленькі саджанці є на опт. Панстемон і гейхера на опт є у 96-й касеті. Всі ці попередні рослинки, які я називала, є в 130-й касеті. Коштують 1500 за 130 штук. Якщо ви хочете купити всі ці квіточки, пишіть мені в особисті повідомлення. Шикарний посадковий матеріал, а також суниця по 10 гривень на опт.